Добрий вечір.
Добрий вечір. Але ж,
Каже, я навчилась з'їжджати.
ну, чітко вміє.
Давай. Целя, обережніше, тільки дядя в камеру не вистрибне. А ну, давай. Давай. Дочка морпіха. Вміє ці всі полоси проходити.
Який ракурс?
Стану Таню посередині. Да, вона. Ага.
Ой, как хорошо.
Таню, а ми якраз на виставу прийшли. Да.
О, ти теж, давай.
Да.
Дівчата, на мене.
Краще Дід Мороз Києва. Ну, пам'ятаєте, полковник Недзвецький.
Вітаю.
О, зіграв до
Почекаємо, чекаємо.
Дід Мороз, блін, привіт, Василь.
Добрий
Дід.
У нас тільки що в ресторані «Сапераві» безплатно кофе напоїли.
вечір. О.
А вас рядом не було.
А ми тут.
Да ну так, а всі не раді.
Да, ти не тікаєш, бо здорово. А я от нині твою господиню ледве витягнув силоміць з дому, аби трохи провітрилась, та й людей показалася. А постійно. Сьогодні нині праздничний день, треба його якось опіляти. Ого, не думай, що це тобі так увійдеться. Танюш, це у нас Спілберг, на нього не звертай уваги, 66-ї бригади підірвав шию, ну знімає.
Добрий день. Ага.
Він воїн, боєць, раніше був на п'ятому каналі.
Я говорю, звідки він взявся?
Звідки в тебе взявся? Мало ти на фуршетах сиділа, мало ти ту
До
Ні, так.
коньячку випила.
вистави зробить. Все, Лізка біжить, так що пішли, мої хороші,
Так, все.
Все, все, йдемо, йдемо.
піднімаємося. Так.
Як можна, треба брати життя, яким воно є. Про мене не турбуйся. А ще разок з мого підходу, коли сказав «Іди!»
А
Бум підійшов, вибачте, взяв шару.
це десь фінал композиції. Ну от ви зайшли сюди, да? Стали, гойднули, роз'їжджаємось, роз'їжджаємось. Я знаю навіть цю тьотю.
До мене.
Ні, ну так він буде орієнтувати, але на всяк випадок.
Я лице.
Він не має ніякого права вас виганяти.
А я вам кажу.
Ну тільки рукою.
Геть звідси!
Та яке ти маєш право?
Стій!
Лізка, назад, ти маєш побігти швидко, а звідси заповільнитись. Вибачте. Коли ти їх розштовхала тут, розкинула.
Що тепер як родич?
Одразу йдемо повільно, да, і одразу вниз, тому що зараз буде.
Якщо
Да, балет наверх.
типу, що
А чого ви стоїте, мов остовпілі? Та робіть що-небудь!
Підожди, ручку сюди, да-да-да, правильно, стіл. Танечка, як було, сонечко, я не пам'ятаю. Щоб все було згідно відповідно.
Тут можна подати сигнал, але невеликий. Хочу подивитись виставу. Кажуть, його таки вішати будуть. І отут робимо антракт, і тоді починаємо з її монологу «Ех, Микола, Микола».
Чудово. Мама приїжджає, Тетяночки, от, і це чоловік приїздив, відімкнули світло, тепер мамця буде, але вже світло, хоч вимикають, не вимикають, але вже світло буде.
Так.
А все, тримаємо кулаки.
Міліція є.
Дивись, дивись, раз.
Все, лапулечки любиш.
Та якась мара відро урвала.
І не тямиш, їхав хтось ще за тобою.
Та де там, наші поперед мене поїхали.
Ну, а в корчмі світилося.
Було світло, але вікна були заслані та двері зачинені. Мабуть, жиди спали, бо на мій стук ніхто не обізвався.
Так, пішла серія сміху, відсміялися, ха-ха-ха. Я щось не тямлю, щоб ти був охочий до бійки. От перша прикмета.
Та де там, я чоловік спокійний.
Ти чоловік спокійний.
Доброго дня.
Доброго дня.
Проходьте, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Ми до вас на виставу.
Да.
Театр ляльок, да?
Да. Проходьте, будь ласка. У нас дуже гарний буфет, якщо потрібно. Молочні коктейлі і не тільки. Потім відчинені двері на четвертий поверх, мала зала. Ліфт працює.
Це ж у нас театр ляльок, да? Заходьте, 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 хлопці. Ми там люди ходили, фюст.
Ти думаєш, що я жартую? На, доторкнись. Ба, а ви чому так пізно вечеряєте? Вже, певне, вже скоро північ буде.
Адже я самим таким був, як і ти. Тільки но з дороги повернувся.
З якої дороги? Попри Кобінську корчму.
Та же нікуди. Ще зупинився, хотів коней напоїти. Та якась мара відро урвала.
Шо, і не тямиш їхав ще хто за тобою?
Та де там? Наші поперед мене поїхали.
Година, хвилина. Ми його відокрадімо, наше щастя. А я кажу.
Та яке ти маєш право виганять гостей з моєї хати? До тебе прийшли!
Стидайся.
Стидатися.
Скажіть, будь ласка, я з вами стою, не хвилюйтесь, я не для вас.
Добре. Та я не хвилююсь. А пан Дмитро мій викладач акторської майстерності вже півроку. Далі.
Друзі мої, спасибі. Ті, хто займаються пораненими, важкими, такими навіть, як і я, і все. Ігор, вийди, будь ласка, із своєю командою. Пане Петре, розвідка, вийдіть, вийдіть, козаки. Михайло, наш інструктор, ветеран війни. Хлопці оці, які тут, виходьте, козаки всі.
Слава Збройним силам! Дякую за те, що ви є.
Спасибі.
І скаже полковник розвідки Петро Надзельський пару слів. Пане Петро, скажіть.
Я щиро, я схиляю голову, такий чудовий спектакль, знаєте, це треба ще переварити, він дуже взявся за душу, да, такі банальні от речі, це любов, кохання, це вічна тема. І дуже вам вдячний. Ви так класно поставили. Але що я хочу сказати, трошки підняти вам наш, знаєте, миру нам всім, миру, і щоб побільше таких чудових спектаклів було.
Він весь час любить, каже, за мене діло скаже, але це заслужений лікар України Ігор Дубінін, який зі своєю командою людей створив реабілітаційні сили України унікальні. Він приймає людей, воїнів, з якими він займається, в тому числі взяв під моє крило. До речі, завдяки ньому, і так би мовити, я теж маю змогу вийти і в здраві грати, і щоб все було лади, все було гаразд. Так що, Ігоре, дякую за те, що ти робиш. Спасибі реабілітаційним силам України. Спасибі.
Головне управління року. Ми
Привіт. Друзі, ми робимо перший сейв. Зробимо світлину з реабілітаційним центром Станя Власова.
Ми вже тут півроку боремося, Дмитро допомагає.
Потім, хто захоче, з нами фотографується. Ми починаємо перші. Ми ламаємо всі традиції в театрі, тому сфотографуйте нас, будь ласка. Тримай. Ти Спілберг. Давай.